Долини й гори, злети та падіння. То ріки сліз, то знов пісні хваління, то сильна віра, наче сталь граніт, то знов невір'я, й гріх, як той магніт, то чорне й біле, знову біле й чорне. Невже усе життя на зебру схоже? Невже не можу йти я рівним кроком, не скочуватись вниз, а рік за роком все підніматись вище, до твоїх висот? І щоб не слабнув із Творцем зв'язок, щоб ні на мить не обривалась віра, щоб завжди я вогнем Христа горіла. Звернемося до Писання Святого, щоб в досконалості пізнати волю того, хто нас веде долинами й горбами, хто має волю досконалу й досконалі плани. Чому ти тут? До Ілія сказав той самий Бог, який зливав святий вогонь на його жертву. Чому сьогодні ти шукаєш смерті? Ти ж бачив славу Божу й велич там, лиш на твою молитву відповідь він дав. Чому ти впав, помазанцю Господній? Шукаєш смерті, спраглий та голодний. Встань, Іліє, поїж і пий, і йди скоріше до гори Хорив, там будеш бачити вогонь та бурю, але не в цих стихіях Бог твій буде. Встань, Іліє, тихе віяння відчуєш раптом, це його дихання. У тихім вітерці Господь говорить і відкриває Ілії нові простори. Долини й гори, злети і падіння. Поки не скінчиться твоє земне ходіння, у немочах твоїх Господь з тобою, лишися вірним у такім двобою. Лишитись вірним – ціль твого призвання. Чи злети в тебе, чи розчарування, лишитись вірним Богу до могили, Він бачить нас не тільки на Кармилі, Він бачить нас в земній пустині, під ялівцем, знеможених, безсилих. І Він говорить: встань, Іліє, Господь з тобою, поїж, попий, будь вірний, йди за мною. Слава Богу.